Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра, і в сьогоднішньому відео буде не те, що я планувала, і не те, що ви бачите на обкладинці. Ще вчора зранку я збиралась робити огляд фінальної серії проєкту «Холостяк», але в мережі сталася подія, яка мене особисто обурила як блогера з п'ятирічним стажем, як психолога і як людину. І тому, прослідкувавши за цією подією і виклавши певні свої думки стосовно неї в Threads, сьогодні я своїм відео на Ютубі хочу все вам пояснити і зафіналити. Але почнемо спочатку, що відбулось. Є така інтернет-платформа, як Twitch, вона достатньо нова, але україномовні блогери вже почали її засвоювати і роблять це доволі активно. Відповідно, на Twitch з'явились стрімери, з'явились блогери, які роблять реакції на е, телешоу, зокрема на проект «Холостяк». Також є, є канали, які робили огляди на проект кохання, навіть не огляди, а реакції на проект «Кохання на виживання». Що таке реакція? Я зазвичай на своєму каналі роблю огляди, тобто я спочатку дивлюсь початковий матеріал, аналізую його і потім далі даю вам своє якесь бачення, свою картинку. Реакції – це трошки інший формат, але він не менш цікавий і не менш важливий, в нього є свої поціновувачі. Реакції – це коли блогер разом з вами дивиться проєкт чи дивиться епізод чогось і прям по ходу перегляду коментує. Тобто це такий спільний перегляд чогось. Значить, реакції, формат реакції є і на Ютубі. І якщо мені не зраджує пам'ять, якщо зраджує, поправте мене, будь ласка, в коментарях, саме такий формат реакції на «Холостяк», тобто з демонстрацією і цього початкового контенту, став робити Андрій Рибак на каналі, я не пам'ятаю точно, як називається його канал. Тобто він робить це, от як тільки він закінчив свою участь у проєкті «Холостячка». Значить, і ну, Андрій Рибак працює, в нього там змінюються партнери по кадру, але його канал існує і створює контент саме в такому форматі реакції. Значить, на Твічі є канал, який називається «Тремба», по прізвищу його власників. Так ось, значить, власники каналу «Тремба» отримали спочатку один страйк від каналу С Т Б за порушення авторських прав, невдовзі їм прилетів другий страйк.
Значить, в Твічі, як і на Ютубі, три страйки дорівнює знищенню каналу на платформі. Тобто після третього страйку платформа автоматично зносить твій канал. Тобто вся твоя діяльність за певний період, вона просто абсолютно обнуляється. Відповідно, Тремба почав про це писати, почав про це писати в Треці, зокрема. Чому йому прилетіли страйки, за що йому прилетіли страйки. Значить, канал С Т Б в обличчі свого незмінного ведучого Григорія Решетніка почав відповідати, що це порушення авторських прав і воно карається суворо по закону. Значить, Тремба намагався, він там спочатку писав пости про те, що намагався зв'язатись з каналом С Т Б, йому не відповідали, але прилетіло два страйка. Значить, далі після цього, це вчора все відбувалося за один день, з'явились інші, втретє з'явились інші стрімери з Твіча, які також почали писати про те, що отримали страйки, зокрема за реакції на проєкт «Кохання на виживання». Воно створюється, цей проєкт, на новому каналі, але я хочу вам нагадати, що С Т Б і новий канал, вони входять в одну і ту саму групу Starlight Media. Власником групи Starlight Media є сам або через афілійованих осіб відомий український олігарх Віктор Пінчук. І перше, що я хочу сказати в контексті взагалі авторського права, це те, що у нас в Україні олігархічне телебачення. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях назву хоча б одного телевізійного каналу, який би не належав тому чи іншому олігарху. Хто такі олігархи і як вони з'явилися в Україні? Ну, це красиве слово олігархи. Значить, воно використовується для того, щоб не вживати менш красиве слово, яке я зараз не буду озвучувати. У нас немає old money, у нас немає бізнесів з історією, тому всі статки створювались у кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, коли під шумок розвалу Радянського Союзу дерибанилась власність, яка колись була державною. І дерибанили її ті, хто знаходився ближче до тієї самої влади. Ось так у нас утворились певні капітали. Тобто олігархічне телебачення, коли воно заявляє, в принципі, про те, я зараз далека від ідей комунізму, про те, що давайте грабь награблене, да, я дуже далека від цього. Але якщо ви вже хочете притримуватись абсолютно правил, законів і так далі, да, то давайте зазирнемо в перше джерело, як утворились ці олігархи.
Далі, значить, є таке поняття культура і субкультура. Тобто субкультура – це все те, що не вписується в офіційну течію. І субкультури, вони існували, ну, от стільки, скільки існує культура, стільки ж існують і субкультури. Тобто вони не, не, від, не можна їх відокремити одне від одного. І я вважаю, що ці культура оглядів і культура реакцій – це є тими самими субкультурами, які створились абсолютно природньо навколо продуктів, які нам з вами пропонують так звана офіційна культура. Бо до створення інтернету, ну, телебачення, ну давайте так, ЗМІ, але в більшості зараз телебачення є носієм тієї самої офіційної культури. Тобто давно вже створилася така субкультура, субтечія, це блогери, які на різних майданчиках або оглядають, як я, або роблять реакції на ті чи інші інфопродукти, створені телебаченням. Якби реакції чи огляди не були би вам цікаві, мої любі глядачі, нікого без вас взагалі от під цими оглядами не було. У нас би у всіх були нульові перегляди. Те, що в нас, в нас, я маю на увазі зараз узагальню, всі ті, хто так чи інакше розглядає, оглядає, реагує на проєкт «Холостяк», перегляди під нашим контентом говорять самі за себе. Ваші коментарі говорять самі за себе. Чому це потрібно? Бо людям потрібно десь звірити, так би мовити, курси, да, почути, чи співпала моя думка з думкою там когось, кого я знаю, чи за ким я слідкую. Людям потрібно висловитись. <clears throat> Плітки, до речі, це є один, одна із форм, хоча вона засуджується частиною суспільства, але плітки є одною із форм соціальної комунікації, бо люди, які пліткують, вони через оцю, е, оцей такий діалог, вони відчувають свою приналежність до, до певної групи. Тобто боротись з законами, не знаю, природи, воно якось дуже дивно. Це все рівно, як, вибачте, справляти малу нужду проти вітру. Тобто, знаєте, можна сказати, що ця субкультура, вона утворюється самостійно. Але оскільки от зараз наші перегляди, подивіться всі блогери, які так чи інакше навколо холостяка роблять контент, наші перегляди говорять самі за себе. Вам цікаво, да, ми реагуємо. Говорити про те, от, наприклад, коли я свої думки почала викладати в Тредс, мені там почали писати, а ви спробуйте створювати самостійний контент. Ну, вибачте, на моєму каналі окремо, між холостяком, який буває один раз на рік, Відбувається дуже багато цікавих тем, обговорюється дуже багато цікавих тем і дуже багато різних відео. І так, ну, я не знаю, я на Твічі не присутня, але от на Ютубі, наприклад, за тими, кого я бачу, блогери, які оглядають «Холостяк», в них також достатньо тем. І ви знаєте, ну, якщо ми припинимо обговорювати от, українські телешоу, ну, ми можемо почати світові обговорювати. І, по суті, ми робимо, вже робимо це. Ми обговорюємо якісь скандали світових зірок, голлівудських зірок, наприклад. Давайте згадаємо ту ж саму історію Блейк Лайвлі, скільки ми її розглядали. Ми можемо і американський The Bachelor дивитись. Там, навпаки, буде більш цікаво, бо там вже представлені, так би мовити, <clears throat> ну, будування стосунків на різні аудиторії. І є, наприклад, The Golden Bachelor, де е, стосунки пробують будувати люди, яким більше шістдесяти років. Тобто, наприклад, оскільки мені п'ятдесят один, мені би було більш цікаво спостерігати за ровесниками, які там перипетії відбуваються в їх шляху до щасливих стосунків. Чому я, як психолог, оглядаю саме «Холостяк»? По-перше, я почала, я любила, я почала дивитися цей проєкт з першого сезону. Я його любила. Бо раніше це було, по-перше, ну, дуже нове шоу для українського телебачення. По-друге, воно було дуже красиве, романтичне. І по-третє, воно було дуже таке актуальне, тому що тема стосунків, вона так чи інакше цікавить всіх, хто живий. Чи я не права? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Да, потім, коли я вже почала вести свій ютуб-канал п'ять років тому, я почала, мені здається, ні, з дев'ятого сезону я почала обговорювати вже в, в ефірах, робити розбору проєкту «Холостяк». Бо психолог, ви всі знаєте правила конфіденційності, я не можу розповідати про кейси своїх клієнтів. А я вважаю, психологія, будь-яка наука повинна бути прикладною. Я можу сидіти вам умовно читати лекції по Фрейду чи по будь-якому іншому світочу, да, цієї науки, цієї галузі. Але вам це буде не цікаво, вам це буде не зрозуміло. Психологія – це саме те, що допомагає кожному з нас в реальному житті. І тому, використовуючи ті ситуації, які були між учасниками в проєкті «Холостяк», я говорила про тих, про ті помилки, які ми робимо в стосунках, або навпаки, ті речі, які допомагають нам ці самі стосунки збудувати. Тобто психологія, вона існує в реальному житті. І для того, щоб не обговорювати реальні кейси, або не вигадувати вам, ну, те, що там могло би бути, я використовую реальне життя. Ну і крім, от була моя така симпатія, була моя любов до цього проєкту, як від глядачки.
Зараз, ну, десь, це моя особиста думка, ви можете не погодитись. От починаючи з сезону, який це був по номеру, одинадцятий, з Алексом Топольським, от далі всі сезони після, вони йдуть по ніспадаюче, гірше, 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 гірше. По-перше, ем, підбираються абсолютно нецікаві холостяки. Нецікаві – це люди, які перед камерою не можуть заохотити глядачів, не можуть зацікавити глядача якоюсь е, силою своєї особистості. Там що з навушником, що без наушника, що зі сценарієм, що без сценарія. От Алекс Топольський, наприклад, він був абсолютно дерев'яним і він нічого нам не міг. Да, ми продовжували це дивитись, тому що для мене зараз, от я після навіть Топольського продовжила дивитись, бо для мене зараз це частина якогось такого старого, безтурботного життя. І частина, я знаю, що моїх глядачок, які підписались на мій канал саме через огляди Холостяка, ми навіть це обговорюємо з вами про те, що це для нас якась ностальжія. От коли ми говоримо про Холостяк, продовжуємо його дивитись не тому, що зараз там стали такі дуже цікаві сезони, а саме тому, що для нас це спосіб отак от поностальгувати за тим життям, яке було колись. Напишіть мені в коментарях, чи я не права, що після Алекса Топольського всі сезони йдуть тільки на спад. Випуски серій стають все довшими, тобто тягнеться ефірний час все довше, туди в кожну хвилину запихується максимальна кількість реклами. Я вже не знаю, звідки там тільки на мене не лиється оцей чай Ловаре і карпатська джерельна, мене вже заливає. Але давайте поговоримо про власника, наприклад, чаю Ловаре, де він зараз знаходиться і за що він зараз знаходиться. Але Ес Те Бе беруть його як основного рекламодавця. І в цьому нічого поганого, закон тут ніяк ніде не порушується, правда? Далі повертаємось до субкультури. Е, субкультура, вона вже сформувалась. І оці останні сезони, які абсолютно нецікаві, вони підживлюються саме течіями субкультури. Коли люди створюють меми, коли блогери обговорюють, навіть стібуть якихось учасників чи учасниць, це те, що дозволяє, це зацікавлює глядача піти подивитися, що ж там таке. Блогер, якого я дивлюсь, там розповів, а в Холостяку було там те-те-те, а ну-ка піду я сама чи сам подивлюсь, що там відбувалось.
Молода аудиторія, яка, в принципі, зараз телебачення не дивиться переважно. Ну, молода, я маю на увазі люди там двадцять п'ять плюс років. Ну, ви вже почали формуватись в епоху розвитку інтернету. Тобто для вас інтернет таке звичне і зручне джерело інформації. Телебачення там можуть ще ваші мами і бабусі з дідусями додивлятись. Але оці самі молоді люди, молода аудиторія, яка дивиться блогерів, яка дивиться, ви думаєте, що на стрімі, мене на стрімі немає. <laughs> Мені важко з ним розбиратись. Стрім – це переважно молода аудиторія. Як би вони дізнались про той холостяк? Але вони там дивляться стрімера, дивляться з ним разом цей сезон, і потім вони заходять на сторінки в Інстаграмі, на сторінки каналу, і в Тредс вони там коментують учасниць самого холостяка. Тобто це все створює отаке поле цікавості навколо інформаційного продукту. І на фоні цієї цікавості канал С Т Б зараз кричить, що в нього там величезні рейтинги і величезні перегляди. Але повертаємось до подій. Значить, Тремба отримав страйк. Два страйка отримав Тремба. Ну і оце все втвічі понеслось. Значить, я тоді, коли все це прочитала, я запропонувала в Тредс блогерам, які оглядають «Холостяк», не оглядати фінал. Бо, в принципі, ну давайте будемо чесними. В цьому сезоні там абсолютно вже навіть не можна, ну, якусь інтригу там просто немає з чого вигадувати. Там і переможниця злита заздалегідь. І те, що у Тараса там стосунки поза проєктом, там все вже це очевидно. Тобто кому потрібен оцей ваш фінал? Оце ваше Боже, він обрав її, і вона обрала його. Кому це потрібно? Я запропонувала, ну, забойкотувати, е, значить, цей. О, окей, не будемо оглядати. Якщо телебачення знецінює нас як представників субкультури, ну окей, як я вже зазначила, мені є про що говорити, мені є що знімати. Чому, наприклад, в битві інтернет проти телебачення, телебачення вже однозначно програє, свідчення того, що телебачення прийшло в інтернет. Кожен канал, навіть кожен популярний ведучий, чи будь-який ведучий, чи будь-який проєкт має окремі сторінки в соцмережах, і ці сторінки активно ведуться. І контент розміщується, як, наприклад, той самий «Холостяк» на офіційному порталі, ну, на телебаченні, на офіційному порталі С Т Б в інтернеті, і на Ютубі є канал С Т Б, який транслює, але з запізненням свої ці випуски. Тобто телебачення прийшло в інтернет.
Бо інтернет показує, що такий дороговартісний, така дороговартісна історія, як телебачення в нашому сучасному сьогоденні, немає абсолютно, в ній немає жодної потреби. Бо кожен блогер, ну по суті, в мене маленький канал ламповий, я одна людина, мені достатньо камери, простої, простого софтбокса, мікрофона і все, ви вже мене дивитесь, ви мене слухаєте. Тобто люди зараз, от блогери, ми, я тут можу узагальнювати, показують приклад того, як можна бути цікавим з абсолютно, ну скажімо, мінімальними вкладеннями. Мінімальними вкладеннями я не маю зараз на увазі наш людський ресурс, але я маю на увазі ті технічні засоби, які потрібні телебаченню для того, щоб створювати свої картинки. І по тому, як розповсюджується інформація, не дарма блогерів почали називати інфлюенсерами, це ті, хто впливають. Бо ми, суча, ми можемо дуже швидко видати якусь інформацію в ефір. Мені не потрібна студія, мені не потрібен ефірний час, мені не потрібен якийсь технічний редактор, мені не потрібен звукорежисер, мені ніхто не потрібен. Я вімкнула камеру і я з вами і говорю вам те, що я вважаю за потрібним. Тому замість того розвиток можливий телебачення, інтернету можливий, особливо телебачення, якби от наше українське телебачення, зокрема канал С Т Б, був здатен аналізувати ці течії і був би здатен на них реагувати вчасно. Наприклад, як можна було би підживити чи оживити цікавість до цього проєкту «Холостяк»? Можна було би залучати, наприклад, популярних оглядачів в цей самий проєкт, тобто поєднувати, робити якісь інтеграції. Канал С Т Б хоче, навпаки, придушити блогерів і змусити е, працювати під їх, ну, під їх наглядом і за їх дозволами. Я вважаю, що це неприпустимо. Це є неприпустимим. І я не вважаю, дивіться, про авторські права. Вони важливі. Авторські права – це те, на чому заробляє автор контенту. Але давайте так, ну, аналогія, яку я собі уявила. Книжка і книжковий клуб. Забороніть людям створювати книжкові клуби, обговорювати книги, ділитись цитатами з цих книг, ділитись якимись своїми думками там, про характери персонажів. Забороніть людям обмінюватись книгами. Якщо я купила книгу і прочитала, забороніть мені дати її там комусь, кому я хочу. Це природня течія. Так само ресторани і фудблогери, наприклад. Да, їжа – це авторське право, ну, я маю на увазі меню, там, да, подача, це авторське право ресторану.
Але фудблогер приходить в цей ресторан, він купує їжу, він оглядає її, да, він купив собі одне меню. Точно так же, як і я, коли я дивилась «Холостяк», я оплатила абонемент Київстар ті ві. І мені пишуть глядачі, що я не дивлюсь «Холостяк», або я дивлюсь там з запізненням, але я спочатку, наприклад, дивлюсь ваші огляди. І завдяки моїм оглядам, да, у людей створюється така, ну, цікавість, піду-ка я подивлюся, що там відбувається. Чи хоча б в соцмережі на канал зайду і почитаю, що там де. Тобто забороніть фудблогерам, ресторани можуть заборонити фудблогерам знімати їх їжу, робити якийсь огляд на неї. Але це все, що сприяє розповсюдженню інформації про ресторан і цікавості користувачів прийти і власноруч щось спробувати. Але те, що мене обурило, значить, що вже десь там наприкінці дня Тремба з'явився в Тредс і написав, що він зізвонювався з Ес Те Бе, познайомились, обговорили все, що несеться. Вони дійсно не знали, що ми стрімимо «Холостяка». А, вони дійсно знали, вибачте, що ми стрімимо «Холостяка», і їм було це окей. Але страйки прийшли від авторів оригінального «Бечелор». Про страйки команда Ес Те Бе була навіть не в курсі. В дужках така сама історія була у нас зі зрадниками, хто пам'ятає. Більше страйків точно не буде, в понеділок буде зв'язуватись з правовласниками з запитом на прибирання цих страйків, можна сказати, все мірно порішали. Але навіть цьому, тобто міру мір, да? Але навіть в цьому пості є протиріччя, тому що якщо раніше Ес Те Бе все знало, їм було все окей, а страйки кинули, кому там права належать, The Warner Brothers, да? То тоді як Ес Те Бе можуть гарантувати Трембі, що страйків більше не буде, якщо вони написали, тільки в понеділок будуть зв'язуватись з правовласником. Сьогодні субота. Тобто хто ж тоді кинув страйк? Ес Те Бе зараз, почитавши, що несеться в Тредс, Григорій Решетнік, мені здається, просто, вибачте, звідти з'їбався, бо він не витримує потім реакції на свою ж кринжу, яку він навалює, з'їбався, і на якийсь, я не знаю, з якогось дідька він мене забанив в Тредс. Я йому ще там нічого не писала, але я його там десь тегала, ви запрошуючи до дискусії. Але тегати і запрошувати до дискусії не дорівнює ображати, ну, я не знаю, чи погрожувати. Значить, тобто Трембі дали Е, навіть не дали сардельку, йому тільки перед носом помахали цією сарделькою. Але він вже закликає Тредс міру мір. І пише, в цілому добре поговорили, мені розказали, скільки процесів всі ці погодження займають, і як воно взагалі в них працює, але на майбутнє буде навіть домовлятись про подібні стріми. Але також розказали, скільки гамна зараз на Решетника несеться, прям з погрозами йому та дітям. Григорій, ви знову дітьми прикриваєтесь? Серйозно? Тобто, коли я от это сижу і пізжу, я не думаю про своїх дітей. А коли треба відповідати, такий, боже, боже, я многодітний отець, пожалійте мене. Але також розказали, да, скільки гамна на Решетника, жодні реплаї в треці такого не варті, будь ласка, будьте людьми і не переходьте такі межі. Він навалив, звісно, в трец, з цього максимум можна крінжанути і зробити свої висновки про людину, але не погрожувати. Да? Тобто С Т Б зараз, що робить ви, як маніпулює С Т Б? Це не ми, це все Warner Brothers, але ми вам обіцяємо, більше страйків не буде, але тільки в понеділок ми поговоримо про це з Warner Brothers. І ми навіть не знаємо і не знали, що вони кидали вам страйки. Так як же ви можете бути впевнені, що вони їх так легко відкличуть? Тепер все зводиться до того, що, Боже, Боже, ображають, погрожують, я не знаю, вбивають, змова проти Решетника. Так, Решетник, ви на цьому каналі вже, от ви майже робили цей чотирнадцятий сезон один, всі ваші конкурси, де, е, всі ваші чай-кава потанцюємо, е, все, що ви могли робити як тамада, ви вже зробили, але цікавіше не стало. Але треба, що він зараз робить? Він, по суті, робить як Штрикбрехер. Да? Тобто зараз іде таке протистояння, коли субкультура каже ні оцій культурі офіційній в контексті телебачення, з нами так не можна. Треба понюхав сосиску, понюхав, побачив там десь оту сосиску і вже каже, о, ні-ні-ні, миру мир. До чого це призведе? Що бачите, що йому написали? Що може, можна навіть буде домовлятись про подібні стріми. Домовлятись це на яких умовах? Вам будуть диктувати, з якого боку і як висвітлювати якийсь там наступний проєкт. Тому зараз от своїм відео я прошу, наприклад, мені би цікаво було дізнатися, бачила вже думку Казіліної в Трец, але мені цікаво було би дізнатись думки інших блогерів, які також, як я, або оглядають «Холостяк», або роблять реакції. Як ви взагалі вважаєте, ми сприяємо своєю роботою тому, що такий от телевізійний контент популяризується і до нього залучаються нові глядачі? Тобто ми робимо з вами важливу роботу, чи ми все ж таки паразитуємо на такому прекрасному, на такому унікальному авторському контенті?
Я буду дуже рада, якщо в коментарях я почую ваші думки. І мені б хотілося, щоб в таких подіях, як оця, що несеться, все ж таки ми, я маю на увазі блогери, представники субкультури, якось об'єднувались в принципових таких, бо я вважаю, що це зараз принциповий конфлікт, щоб ми об'єднувалися в цих принципових конфліктах і діяли єдиним фронтом. Я, наприклад, не хочу бути частиною олігархічного телебачення тільки в інтернеті. І не треба зараз писати мені оці обесцінюючі коментарі, кому ви потрібні. Ви приходите сюди, щоб їх написати. Значить, я потрібна. Все. З вами була я, психолог Олена Шпундра. На цьому моя історія, моя взаємодія з проєктом «Холостяк» завершується. Я не Весейнева, я, звісно, не буду казати, що там колись, можливо, не зроблю огляд на якесь інше цікаве шоу, але проєкт «Холостяк», дякую, ви допомогли мені поставити точку, виплюнути врешті-решт цю жуйку, яка вже давно не має смаку, яка вже давно не має цікавості, але я її жую просто по інерції. Все, дуже вам дякую. Пишіть свої думки в коментарях. Пока-пока.